За день на YOUTUBE публікується більше контенту, ніж ти можеш передивитися за все своє життя. Мені важко уявити навіть, що відбувається у Тіктоці. Я би міг сказати, що провів експеримент і перестав дивитись соцмережі цілий тиждень. Але ви мені ніколи не повірите, тому що, мабуть, ви підписані на мій інстаграм і кожен день дивитесь мої сторіс. Сьогодні я розповім про темну сторону соцмереж і чому так важко перестати займатися думскролінгом. Безкінечно гортати стрічку додатків. Всім привіт! Мене звати Орест, і три мільйони чотириста шістдесят дві тисячі триста дев'яносто хвилин – це приблизно стільки часу ви проведете в соцмережах за все своє життя. Орієнтовно це три години в день. Це дуже багато часу, і я впевнений, що багато хто з нас хотів би повернути той час назад, перестати користуватись соцмережами хоча б на день і стати найбільш продуктивною людиною на землі. Але, як я і сказав на початку відео, у мене нічого не вийшло, і цьому є логічні причини. Почнемо з першої. Чому ми їх так любимо? Якщо ви хоч щось знаєте про соцмережі, то точно чули слово алгоритм. Але що ж це таке і чому він так класно вміє тримати нас на гачку? Алгоритм складається з кроків, які треба зробити, щоб отримати щось в кінці. Це схоже на рецепт. Візьми правильні інгредієнти, слідкуй за порядком їх додавання і в кінці отримай готову страву. Інгредієнти будуть наступні: історія твоїх переглядів, твої лайки, твої коментарі, скільки часу ти там провів і, звісно, чи ти підписався. До речі, якщо ви не підписані на цей канал, то зараз саме час це зробити. На виході ви отримаєте домашню сторінку з найкращими рекомендаціями суто для вас. І це добре, що алгоритм існує. Інстаграм-юзери публікують близько дев'яносто п'ять мільйонів фото та відео на платформі кожен день. Близько п'ятсот мільйонів твітів відправляються в Твіттер. І кожної хвилини десь п'ятсот годин відео завантажуються на YouTube. Насправді, за день на YouTube публікується більше контенту, ніж ти можеш передивитися за все своє життя. І це одна з причин, чому, власне, алгоритм і існує, щоб врятувати нас від безкінечних спроб знайти щось цікаве для себе. Тобто, фактично, це наш помічник в безкінечному потоці контенту. І якби це було все, то було би прекрасно. Але, на жаль, це не все, і зараз ми розберемось, чому ми так ненавидимо соцмережі. Повернемось ми до цього питання після того, як я подякую тим, хто підтримує мене на BuyMeACoffee. Там поки двоє людей, але я їх дуже ціную. І я буду дуже радий, якщо ви теж приєднаєтесь до тих, хто підтримує якісний україномовний контент. А посилання залишу в описі до цього відео. То чому ми ненавидимо соцмережі? Насправді, вони створені не для того, щоб розважати нас, а для того, щоб залучати нас до свого контенту. Тобто важливий саме час, який ви проводите в конкретному сервісі. Соцмережі заробляють на рекламі, і логічно те, що чим більше часу ти проведеш, споживаючи контент, тим більше реклами вони зможуть там показати. Залучення може бути як позитивним, так і негативним. І алгоритму, чесно кажучи, все рівно, наскільки цей контент буде корисним для твого життя. На жаль, контенту, який тобі сподобається, набагато більше, ніж ти можеш переглянути. І тут ми підходимо до концепту, який ще в дві тисячі шостому році створив Розробник інтерфейсів Аза Раскін. Він придумав безкінечний скрол або безкінечну стрічку. І вже встиг навіть вибачитись і пожаліти про це, бо, за його словами, це творіння псує двісті тисяч людських годин за день. Якщо захочете більше вникнути в стан справ, то дуже рекомендую фільм «Соціальна дилема». Це документалка, яка розповідає, як соціальні мережі впливають на наше життя та суспільство загалом. Якщо коротко, вони використовують наші особисті дані, щоб створювати персоналізовану рекламу, впливати на нашу поведінку, думки та маніпулювати нашими переконаннями, чи навіть впливати на політичні процеси. Але хоч це і причина багатьох безсонних ночей та бездумного скролінгу, ми відносимось до цього як до чогось звичного і нормального. Так само, як до книжок. Якщо взяти книгу, то для мозку ти отримаєш точно таке саме задоволення, як від перегляду контенту. От тільки щоб його отримати, треба значно більше концентрації і часу. Там є сторінки, і кожна сторінка має обмеження. Це обмеження сигналізує тобі, що ти закінчив роботу і пропонує вибрати. Ти можеш перегорнути сторінку, почати знов читати і отримати винагороду, або зупинитися і піти робити інші важливі справи. А безкінечна стрічка позбавляє тебе цього вибору і практично винагороджує тебе за те, що ти нічого не робиш. Ти одразу отримуєш наступне відео, наступний контент або повтор того самого, що також стимулює тебе скролити далі. То якщо ти отримаєш винагороду за те, що нічого не робиш, ти й не будеш нічого робити. Так, здається, тут нема що думати, треба відмовлятись від соцмереж, повертати назад свої три години в день і вриватись в нормальне активне життя, ставати здоровішим, розумнішим, продуктивнішим і проживати своє найкраще реальне життя. Але правда в тому, що нас і так легко відволікати. І ті, хто все ж таки відмовлявся від користування соцмережами на деякий час, побачили одну особливість. І ви теж це можете помітити. Коли ви працюєте вдома, наприклад, ви постійно будете відволікатися на якісь інші справи. То вазони полити, то чай зробити, то перекус, то ще щось. І це не з'явилося разом з соцмережами. Замість соцмереж були книги, музика, відеоігри та інші приємні речі. Безкінечний час не означає безкінечну продуктивність. Здається, що продуктивність, яка має настати без соцмереж, трохи переоцінена. Ти ж залишаєшся тою самою людиною, якою був, і твої проблеми не зникнуть тоді, коли ти просто видалиш Інстаграм. Наступний момент, на який хочу звернути увагу, це те, що бути на самоті досить складно. І соцмережі тобі роблять цю ілюзію, що в тебе широкі соціальні зв'язки. Я навіть за собою таке спостерігав. Спочатку ти когось фоловиш, бо тобі цікаво, потім ти вже про нього багато чого знаєш, ти вже сприймаєш цю людину як друга, і, в принципі, якщо ви зустрінетесь офлайн, вам вже буде про що поговорити. Інший плюс, коли ти онлайн, ти можеш бути ідеальною версією себе, показувати свою найкращу частину, ігноруючи все інше. Ми тікаємо туди, коли не хочемо розбиратися зі своїми тарганами. Fake it till you make it працює ідеально. Ти можеш бути ким завгодно, Ну, звісно, поки про тебе не зроблять велике розслідування. І це ще одна причина, чому перестати користуватись соцмережами складно. Тим не менше, в соцмережах є багато позитиву. Там можна працювати, можна підтримувати зв'язки між вами і вашими друзями та близькими, які далеко. І це якраз той момент, де ви можете підживлювати ваші стосунки з важливими для вас людьми. І соцмережі додають вам тих частинок, яких, можливо, вам зараз дуже бракує. Ви можете просто глянути сторіс близької вам людини і впевнитись, що у неї все в порядку. Якщо вони знімають сторіс, значить вони в безпеці і, як мінімум, у них є інтернет. Плюс у нас не завжди є ресурс на те, щоб навіть написати «як ти», чи вести довгі телефонні розмови, чи переписки. За допомогою соцмереж можна вести активну боротьбу за справедливість і впливати на зміни в суспільстві. От тільки тут треба бути дуже обережними і фільтрувати інформацію. Якщо ви все ж таки надумали відмовитись від соцмереж, то заходьте на мій телеграм, там буде шість толкових порад, як ви можете полегшити собі це завдання. Але якщо ви не будете розуміти, для чого вам переставати користуватись соцмережами, то швидше за все нічого не вийде. Точно так само, якщо не будете знати, чим займатись замість них. А взагалі ви можете сприймати соцмережі як додаток до вашого життя, а не його замінник. І розуміти, що це ваша відповідальність не розчинятись повністю в алгоритмі. І якщо ви хочете мати активні стосунки з людьми чи бачите класні місця, то ви маєте вкладати туди зусилля і, власне, робити щось, а не просто зберігати закладки. Дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коменти, обов'язково підтримуйте наших захисників і до зустрічі через тиждень.